Привіт, мене звати Артем, я керівник відділення Ощаду. Хочу показати, як проходить один із моїх робочих днів. Я відчуваю велику відповідальність за команду та наших клієнтів. Стараюсь знайти потрібні слова для всіх, щоб робота була ефективною та всім в радість. Доброго ранку, колеги, як справи? Все добре? Приходжу до відділення, збираю колег на ранкову нараду, де ставимо цілі на день. Після ранкової наради сьогодні запланована зустріч із підприємцем. Ходімо, зустрінемо його. Доброго дня, Артем.
Дмитро.
Прошу вас.
Дякую.
Розповідаю клієнту про можливості фінансування бізнесу, шукаємо кращі варіанти для отримання кредиту. Командна робота дуже важлива, тож йду до зали, допомогти колегам, проконтролюю, як вони працюють. Мої будні складаються з постійних зустрічей та спілкування як з клієнтами, так і з колегами. Інколи дійсно буває дуже багато роботи, і ти вже не помічаєш, як твій день закінчився. Люблю пограти в футбол. Сьогодні є така можливість пограти з колегами по Ощаду.